Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку визначає основу слова. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми познайомимося з видатними людьми Чернівецької області. Навчимося визначати основу слова. Будь ласка, запишіть чотирнадцяте листопада, класна робота та слова мрія, людина, космонавт. Записала, будь ласка, мрія, людина, космонавт. Так, прослухаємо з вами текст, випишемо виділені слова та позначимо у них закінчення. Сторінка у нас сорок сьома нашого з вами підручника. Так, отже, життя людини повинне починатися з мрії. Мрія допомагає людині переборювати труднощі, добиватися своїх цілей. Людина загартовується на шляху до здійснення мрії. Які в нас слова тут виділені? Людини, людині, людина. Отже, написав, будь ласка, вправа один та три слова. Людини, людині, людина. Так, де в нас тут закінчення? Давайте з вами разом подумаємо. Людини закінчення «и», людині закінчення «і», людина закінчення «а».
Чудово. Так, отже, частина слова без закінчення називається основою. Так, слова, основу слова позначають так: рослини і закінчення, а рослин, от бачимо, частинка без закінчення – це є основа. Отже, позначили на поперед... нашій першій вправі людин, всюди це в нас основа. Йдемо з вами далі. Так, хто автор тексту про мрію? Ану, подивіться, будь ласка. Леонід Каденюк. Так, чи знаєте ви, хто це такий? Так, це перший космонавт Незалежної України. Чи відомо вам, де народився цей чоловік? У Чернівецькій області. Так, перегорнули, будь ласка, сторіночку. Сторінка у нас вже сорок восьма. Так, прочитаємо з вами текст. Леонід Каденюк народився в селі Кліщівці Чернівецької області. З самого дитинства він хотів стати космонавтом. Для досягнення своєї мрії Леонід Каденюк наполегливо працював, і мрія здійснилася. Леонід Каденюк став першим українським космонавтом. Так, прочитаємо з вами виділені слова. В селі, області, дитинства, мрії, мрія, космонавта. Так, отже, ми з вами записали вправа шість та записали виділені слова в селі, області, дитинства, мрії, мрія, космонавтам. В селі закінчення і, області закінчення і, основа область, дитинства закінчення а, основа дитинств, мрії закінчення ї, мрі, ко, це у нас основа, мрія закінчення я, мрі основа, космонавтом закінчення ом, космонавт це в нас основа. Якщо вам потрібно, зупиняєте, якщо ні, йдемо з вами далі. Пригадаємо, яких ще космонавтів ми знаємо. Юрій Гагарін – це перший космонавт, Павло Попович, Анатолій Левченко, Ніл Армстронг – перша людина, взагалі, що ступила на місяць. Спишемо з вами слова, позначено в них основу. Спочатку визначаємо закінчення, відповідно, потім частинка без закінчення і є основа. Ракета А закінчення, ракет основа. Команда А закінчення, команд основа. Робота А закінчення, робот основа. Далі космос. Нульове закінчення, отже, космос повністю основа. Космосу У закінчення, космос основа. Космосом ом закінчення, космос основа. Отже, записали вправа вісім і тільки що, що ми з вами проговорили. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Отже, слова з однаковою основою, які мають однакове значення, наприклад, небо, неба, небом. Слова з однаковим закінченням, але різними словами, мають різні значення. Сонце, море, поле. Бачимо однакове закінчення, але, відповідно, різні основи і різні значення. Отже, що ви дізналися, чого навчилися, що було важко, що ви знаєте, що вас здивувало. Ваше завдання вправа десять – списати текст, позначення закінчення і основу у виділених словах. Я впевнена, це вам вдасться. До побачення та гарного дня!